Чи є якісь загальні поради? Я навіть не знаю, можливо, для тих, хто воював на фронті і відчуває якісь проблеми. А може, ці поради ви дасте медикам, які з цим стикаються, ваші молоді колеги, у яких не стільки досвіду.
Загальні поради. Ой, загальні поради. Ми почали, ні, дуже, от саме так.
Я розумію, що ще, годи... ще декілька годин у нас немає, немає, але п'ять хвилин.
Тоді я попробую до гаслових якихось варіантів і з власної практики, але у вигляді гасел.
Да.
Перше, це пошвидше повернутися до цивільних справ. Тим, чим ти займався. Це те, про що ми говорили. Твоя нейронна дорожка твого попереднього життя в бізнесі, в школі, ти ж був не, не завжди військовим. Життя заставило тебе бути військовим. Повинна бути активована максимально швидко, без варіанту «я відпочину». Не потрібно, тому що в тишині якраз починають приходити оці демони, і особливо вночі, а це вже частина П Т С Р. Друге. Алкоголь. Уникаємо. Я вже бачив стільки бід, які приносить цей транквілізатор, він дійсно розслабляє. І первинний сон на алкоголі миттєво провалюється, потім лише гірше. А кількість суїцидів чітко зв'язана з кількістю алкоголю. Тому краще, пройшовши через ці, через ці горна, які пройшли, не добий себе в мирному житті алкоголем чи наркотиками.
Ну і наркотики туди ж. Наркотики туди ж. Угу.
Дуже прошу, тому що дійсно багато чого можна вирулити, але якщо буде протидія цією хімічною речовиною, дуже складно. І обов'язково там, де а, є велика тема, це, мабуть, окремо, це сім'я тієї людини, яка вертається з війни. Тому що з нею потрібно окремо працювати і з нею потрібно робити терплячу, якийсь час розуміючу, приймаючу іншу людину. Світом чорно-білий, з психами, з зривами, з бажанням все одно бабахнути з пацанами і, і так далі. Якийсь час його приймати. Це не значить бути в стороні. Але слово приймати – це не провокувати і поступати достатньо розумно. І важливо, щоб було якесь певне самоусвідомлення. Якщо ти не можеш повернутися в цивільне життя, ну для цього існують ті спеціалісти, яких ми навчаємо, де ми є своєю.
Тобто все-таки не боятися звертатися за допомогою до медицини.
Не бійтеся. Закон про психіатрію захищає людину від поширення інформації. Я це завжди пояснюю. У нас крутий, дуже класний закон. Ніхто ні про кого. Анонімно приходь. Основне, прийди за допомогою. І скажи чесно, я до сих пір мені страшно, я до сих пір там переживаю, я зриваюся, я